Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Нарешті на сайті уряду з'явилася постанова Кабінету міністрів України, тому що я вранці передивлялась інформацію, ще її не бачила, тільки що ще раз оновила, бачу, що вже є, яка стосується індексації пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2025 році. Це постанова Кабінету міністрів України, яка стосується індексації, номер 209 від 25 лютого 2025 року. Тут я хочу розповісти вам про ті розміри пенсій, які будуть встановлені для різних вікових, мінімальні розміри пенсій, які будуть встановлені для різних вікових категорій пенсіонерів. І ще розповім про пенсії, які було призначено до 31 грудня 2024 року, чи вони будуть проіндексовані, чи ні. Це розповім в наступному відео, щоб вас не путати. Дивіться, значить, згідно цієї постанови, пункту 7 даної постанови, так, 7 пункт, зараз вам, щоб... Да, дивіться, пункту 7 чітко вказано, що пенсіонерам у віці від 6-5 років, тобто хто досягнув 65 років і більше, які не працюють, не проводять діяльність, пов'язану з отриманням доходу, страховий стаж, який становить не менше 35 років у чоловіків і не менше, ніж 30 років у жінок, так, дивіться, буде становити розмір такої пенсії 3758 гривень. Це для пенсіонерів, які не працюють 65 років і більше, і мають повний страховий стаж 35 років чоловіки, 30 років жінки, 3758 гривень. Якщо ж не вистачає, то буде встановлена щомісячна доплата до пенсії, щоб розмір такої пенсії становив 3758 гривень. Далі, пенсіонерам, яким виповнилось 80 років і більше, і страховий стаж яких становить не менше, ніж 25 років у чоловіків і не менше, ніж 20 років у жінок, так, які отримують пенсію, так, з урахуванням усіх надбавок, підвищень, і розмір такі категорії, так, пенсіонерів, пенсія буде встановлена у розмірі 3758 гривень. Далі, пенсіонерам від 70 до 80 років, страховий стаж, який становить не менше, ніж 35 років у чоловіків і не менше, ніж 30 років у жінок, які отримують пенсію з усіма надбавками, так, дивіться, буде становити після березневої індексації мінімально 3613 гривень.
Так, рівно 3613 гривень. Це пенсіонери від 70 до 80 років, які мають також повний страховий стаж. Далі, пенсіонерам, яким не виповнилось 70 років, страховий стаж, який становить не менше, ніж 35 років у чоловіків і не менше, ніж 30 років у жінок. Так, також людям з інвалідністю першої групи, незалежно від віку та тривалості страхового стажу, рівень пенсії буде становити 3000, розмір 3323 гривні. Далі, іншим пенсіонерам, які отримують пенсію, не працюють, не проводять діяльність, пов'язану з отриманням доходу, так, буде пенсія у нас становити 3038 гривень. Якщо, дивіться, якщо страховий стаж менше, ніж 35 років і менше, ніж у чоловіків, і менше, ніж 30 років і у жінок, то щомісячна доплата до пенсії буде встановлюватися в розмірі, пропорційному до наявного страхового стажу, виходячи з розміру пенсії, яка встановлена 3613 гривень. Так само, дивіться, якщо у чоловіка страхового стажу не менше, ніж 25, і у жінок не менше, ніж 20 років, у віці від 75 до 80 років, то у вас розмір пенсії не може бути нижче, ніж 3613 гривень. Так, далі, стосовно перерахування щомісячних страхових виплат, що потерпілим від нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, так, які спричинили втрату працездатності, та люди, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого, так, розмір збільшення в результаті перерахування щомісячних страхових виплат не може перевищувати 1500 гривень. Це що стосується, так, мінімальна доплата 100 гривень, про що я говорила і в попередніх відео, так, максимальна доплата після березневої індексації не може перевищувати 1500 гривень. Так, ну і з 1 квітня, ви пам'ятаєте, 2025 року ще нас очікує перерахунок для працюючих пенсіонерів. Нагадую, бо ви мені вже пишете в коментарях, коли ж я можу побачити проіндексований розмір своєї пенсії. Ця постанова набере чинності з 1 березня 2025 року. В наступному відео ще розповім про пункт 6. І він буде стосуватися тих пенсіонерів, так, які звернулися на пенсію до 31 грудня 2024 року, в наступному відео розкажу.